Київ. Звісно, це їх мрія, захопити Київ, для них це символічно. Вони думають, що тоді країна впаде. І вони так і намагалися зробити. Найближче місце це з Білорусі. Станом на сьогоднішній день на території Білорусі ми не бачимо сформованих ударних угрупувань спроможних дійти до Києва. Не бачимо. Я не кажу, що Київ захопити в принципі неможливо. Це велика агломерація, 4 мільйони населення. Готового битися і захищатися, це організована зона. Це, це, це... Вони бахмут маленькі п'ять місяців отакують 40 -ти тисячним населенням, яке там проживало до, до війни. Бо кожна будинок це вже це укріплення, це захист і це абсолютно інше ведення ну, вуличної цієї війни. От станом на сьогоднішній день там немає такої концентрації. Вісти. За нашими оцінками не більше 12 тисяч російських вояків на полігонах знаходяться в Білорусі. Дякую.